Щодня тисячі кілометрів газопроводів А Т «Полтавагаз» забезпечують стабільне постачання газу в оселі жителів Полтавщини. Але під землею металеві труби постійно піддаються впливу вологи та ґрунтів, саме тому їх потрібно захищати від корозії. Один із найефективніших способів – катодний захист.
Я обслуговую станції катодного захисту. Це комплексне обладнання, защита металевих труб, ті, що знаходяться в землі, від корозії. Подібні перевірки проходять раз в місяць. В Полтаві знаходиться більше трьохсот станцій катодного захисту.
Станції катодного захисту розташовані вздовж магістралей. Фахівці А Т «Полтавагаз» регулярно проводять перевірку їх роботи, вимірюють напругу, силу струму, перевіряють ізоляцію та заземлення. У межах інвестиційної програми дві тисячі двадцять п'ятого року А Т «Полтавагаз» реалізує важливий напрям – оновлення систем катодного захисту. Підприємство будує нові станції та замінює застарілі на сучасні інверторні катодні станції.
В Полтавгазі зараз заміна металевих труб йде на поліетилен, бо він більш сучасний і не піддається корозії. І час його експлуатації більше, ніж п'ятдесят років.
Поки існують металеві газопроводи, існує й ризик їх руйнування, тож катодний захист – невидимий, але життєво важливий щит безпеки вашого газопостачання. А Т «Полтавагаз». Працюємо для вашої енергетичної безпеки.